Вітаю, шановні друзі! Запрошую вас спробувати свої сили на нашій новій платформі «Рейтинг кадровиків України». Наше видавництво спільно з Держпраці реалізували цей проєкт, щоб нагадати вам, любі кадровики, а також вашим роботодавцям, про цінність спеціалістів кадрових служб, про вашу значимість, складність і важливість роботи. Діліться своїми досягненнями з друзями, колегами у Фейсбуці. Нехай знають про ваші професійні успіхи. Нехай цей всеукраїнський проєкт стане для вас нагадуванням. Ви важливі, ваша робота важлива. Вас мають поважати і не мають права знецінювати чи заощаджувати на вас. А ще привідкрию таємницю. Цей рейтинг – перша сходинка в конкурсі «Кадровик року», який ми оголосимо згодом. Тож поспішайте, набирайте бали. Нумо разом підвищувати статус працівників кадрових служб та цінувати себе, а головне – вірити у свої сили. Слава Україні!